Вітаю вас на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про битву у Warhammer 40 000 між імперією TAU та альянсом Некронів і Хаоситів. У продовження кампанії на місяці 44 імперія TAU намагалася відбити нові археологічні знахідки замість втрачених у минулій битві. Гра була на 2000 очок TAU проти 1000 очок Хаосу та 1000 очок Некронів. Основна місія була Sites of Power. Персонажі мали захопити і активувати точки в нейтральній зоні. Моноліт створював серйозні перешкоди, тому правило місії було Vox Statics. Розстановка була Sweeping Engagement. В армії TAU були представник касти ефірних з підрозділом Fire Warriorів в транспорті Devilfish, кадр Fireblade з брічерами в транспорті, Dark Strider з підрозділом Pathfinderів та Coldstar Commander з шістьма Crisis костюмами. Також було два підрозділи стелсютів, ще один підрозділ Pathfinderів, Ghost Kill, Riptide, Hammerhead та Sunshark Bomber. Армію Хаосу вів Варпсміт, з ним були підрозділ культистів та 5 космодесантників. Також були Бладлетери, Бладсерстер та два лицарі класу Вардог. В армії Некронів були Royal Warden з 10 іморталами, Лорд з 20 воїнами, підрозділ з 5 іморталів, Реаніматор, Думсталкер, 3 Locust Heavy Destroyer та Hexmark Destroyer. Альянс Хаосу та Некронів був у обороні. Вони обрали сторону і першими почали виставляти армію. На правому фланзі за лісом некрони виставили Реаніматора та Думсталкера. Перед ними були імортали з Варденом та ще 5 іморталів. В центрі за лісом хаосити виставили культистів Вардога, Варпсміта та Хаос Спейс Маринів. На лівому фланзі за лісом причаїлися дестроєри Вардог та 20 воїнів з Оверлордом. Бладсорстер та Бладлетери залишились в резерві. TAU виставили в авангарді армії стелсюти на флангах та пасфайндерів в центрі на точках. На правому фланзі за скелями стояв Devilfish з фаєрворіорами. В центрі за лісом Хаммерхед та Кризиси. Ghostkeel та Тетри заховались за монолітом. На лівому фланзі був Ріптайд та Devilfish з брічерами. Хаос та Некрони обрали фіксовані другорядні місії Assassination та Bring It Down. TAU обрали тактичні другорядні місії. Перший хід випав Некронам.
Залізна піхота рушила вперед, імортали двома підрозділами підійшли до стелсютів на правому фланзі. Воїни на лівому фланзі підійшли до точки. У фазу стрільби імортали стріляли по тетрах і знищили одну машину. Думсталкер залпом гармати розбив ще одну. Менший підрозділ іморталів стріляв по стелсютам, але броня їх захистила. В центрі Вардог, Хексмарк Дестроєр та десантники Хаосу розігнали пасфайндерів. Дестроєри не пробили Хаммерхед. У фазу бою імортали напали на стелсюти праворуч і вбили одного. За перший хід Некрони та Chaos отримали 4 очки за місію Bring It Down. Для TAU на перший хід місії були Overwhelming Force та No Prisoners. TAU вирішили сконцентрувати удар на лівому фланзі. Вперед рушив Devilfish з брічерами. При висадці брічерів воїни зробили Overwatch і вбили двох. Кризиси також просунулись на лівий фланг. Ріптайд вийшов з лісу. На правому фланзі Devilfish прилетів на точку і висадив там фаєрворіорів. Стелсюти відступили з бою. Ghostkeel змістився на підтримку правого флангу. У фазу стрільби залп кризисів та бричерів знищив 20 воріорів з лордом. Ріптайд перегрів іонну гармату та вбив двох дестроєрів. Хаммерхед добив ще одного. На правому фланзі вогонь фаєрворіорів та Гоусткіла знищив чотирьох іморталів. У фазу бою фаєрворіори вирішили зв'язати іморталів в рукопашну і втратили двох бійців. На свій хід TAU отримали 5 очок за місію Overwhelming Force та 4 очка за місію No Prisoners. Загалом рахунок на перший хід був 4-9. На другий хід некрони відновили втрати іморталів за рахунок реаніматора та протоколів. Вардоги хаосу рушили ліворуч. Хексмарк Дестроєр виліз на моноліт. Chaos отримав демонічне підкріплення у вигляді бладлетерів та Бладсьорстера в центрі. Десантники хаосу рушили на лівий фланг, але Overwatch кризисів скосив їх. У фазу стрільби вардоги стріляли по пасфайндерам з Даркстрайдером та вбили весь підрозділ з героєм. Хексмарк Дестроєр стріляв у Гоусткіла і наніс дві рани. Думсталкер стріляв по Гоусткілу, але зміг знищити тільки стелс-дрон. У фазу бою Бладлетери та Варпсміт напали на кризисів і вбили один костюм.
Некрони на правому фланзі вбили трьох фаєрворіорів. Вардоги ліворуч напали на Ріптайд та брічерів і вбили двох. Хаос та некрони на другий хід не отримали очок за основну місію, але отримали 4 очки за місію Assassination та 2 очки за місію Bring It Down. Місіями на другий хід для TAU були Behind Enemy Lines та Capture Enemy Outpost. TAU вивели з резерва Sunshark Bomber. Він пролетів над Думсталкером та наніс йому 6 ран бомбардуванням. Хаммерхед змістився праворуч. Обидва Девелфіша на форсажі понеслись в деплой супротивника. На правому фланзі брічери відійшли від ворога. У фазу стрільби Хаммерхед знищив Думсталкера. Кризиси стріляли в демонів впритул і вбили сімох. Ріптайд впритул стріляв в Вардога і наніс 4 рани. Ghostkeel стріляв в Hexmark Destroyer, але живий метал захистив його. У фазу бою фаєрворіори втратили ще двох бійців. Кризиси змогли добити бладлетерів. За цей хід TAU заробили 6 очок за основну місію, 5 очок за місію Behind Enemy Lines та 8 очок за місію Capture Enemy Outpost. Загалом рахунок на другий хід складав 10-28. На третій хід Bloodthirster підійшов до кризисів, а Варпсміт відступив. Культисти підійшли до Девилфіша в деплої. Решта підрозділів була зав'язана в рукопашній. У фазу стрільби Hexmark Destroyer зняв ще дві рани Ghostkeel. Вардоги впритул розстріляли Ріптайд. У фазу бою Bloodthirster напав на кризиси і вбив два костюми. Вардоги набігли на брічерів біля точки і вбили ще двох. Іммортали добили фаєрворіорів зефірним на правому фланзі. За цей хід альянс Некронів і Хаосу заробив 12 очок за основну місію, 9 очок за місію Bring It Down та 4 очки за місію Assassinate. TAU на третій хід отримали місії Investigate Signal та Deploy Teleport Homer. Devilfish на лівому фланзі одразу встановив маяк на базі ворога. Брічери знов відступили від вардогів. Sunshark пролетів на лівий фланг і пошкодив поранений вардог бомбами. Devilfish і Ghostkeel маневрували на правому фланзі. У фазу стрільби бомбер перегрів іонні гармати і добив пораненого вардога. Залп Хемерхеда знищив другого лицаря хаосу.
У фазу бою Bloodthirster вбив ще одного кризиса. На цей хід TAU отримали 6 очок за основну місію та 5 очок за місію Deploy Teleport Homer. Investigate Signal я скинув. Загалом на третій хід рахунок був 35-39. На четвертий хід імортали на правому фланзі обступили Ghostkeel. Hexmark Destroyer встав на праву точку. Вся стрільба некронів залишила Ghostkeel з одним життям. У фазу бою натовп імморталів та культистів зарубав Ghostkeel. Bloodthirster вбив ще одного кризиса і залишив командера з одним життям. За цей хід Chaos та Некрони заробили 12 очок за основну місію та 3 очка за місію Bring It Down. В свою чергу TAU отримали завдання Storm Hostile Objective та Tempting Target. Хаосити обрали праву точку для цієї місії. Обидва Девелфіша перемістились ближче до центральних точок. Командер використав стратегему Insane Bravery та відступив на центральну точку. Hammerhead влучним пострілом зняв 11 ран Бладсерстеру. Sunsharp Bomber добив демона залпом іонних гвинтівок. На свій хід TAU отримали 6 очок за основну місію та 5 очок за місію Storm Hostile Objective. Загалом рахунок на четвертий хід був 50-50. На п'ятий хід культисти підтягнулись до центру. Імортали підійшли до Девелфіша праворуч. Варпсміт в центрі добив Колстар Командера з плазмопістоля. Іммортали обстріляли Девелфіш і напали на нього. Машина залишилась з двома життями. Chaos та Некрони отримали 6 очок за основну місію, 4 очка за місію Assassination та 2 очка за місію Bring It Down. На п'ятий хід TAU отримали завдання Extended Battle Line та Bring It Down. Devilfish встав на центральну точку, а Hammerhead відступив до точки у себе в деплої. Так як TAU ходили другими, основну місію вони виконували на кінець ходу, тому отримали 9 очок за неї та ще 5 за місію Extended Battle Line. Загальний рахунок гри склав 72-74 на користь імперії TAU. TAU змогли захопити артефакт, що зберігався в зіккураті некронів, і використають його для здобуття контролю над місяцем 44. Головним бійцем гри для хаосу був Бладсерстер, що тримав в страху центр поля. Для некронів Royal Warden з іморталами, які зупинили TAU на правому фланзі. Головним бійцем гри для TAU я обрав Hammerhead. За цю гру він знищив двох вардогів, Бладсерстера та Домсталкера. Дякую за гру. В коментарях пишіть, за кого ви вболіваєте в кампанії на місяці 44. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.